Його прекрасний шелест, який мені дуже подобається. Зевс Verti-till набагато густіше розташовані робочі органи. В будь-який момент переобладнати для використання як дискову борону. Палка не перебита, палка просто положена, частково перебита. І тут ніколи не буде, ну, такого обробітку ґрунту, як після нашого агрегату. І що ми маємо? Ми маємо рихлення поверхневого шару ґрунту. О. Доброго дня! Сьогодні ми на полях Одещини. Доволі таке цікаве господарство. Десь поле ріпаку. Працює наш агрегат Зевс Verti-till з подрібнюючим катком. Урожайність на цьому полі була в районі 40 центнерів з гектару. Велика маса пожнивних решток. Ну, рештки ріпаку — це не важкі рештки, але головне, ми хочемо показати, як якісно він обробляє поверхню поля. Наскільки якісно він працює, я завжди це говорю всім. Подивіться на необроблене поле, подивіться на оброблене поле. А потім, ну, як завжди, треба зробити розгортання ґрунту. Ось робота агрегата. Ми просто щищаємо, і що ми бачимо? От дивіться, я тут не розчищав. Тут у нас залишилися всі пожнивні рештки. І минулорічні, і цьогорічні. Ну, минулорічні майже розтворилися. Тут господарство вже не перший рік займається мінітільною, тобто поверхневим обробітком ґрунту, вертитілами. О, доволі таки якісна подушка. І що ми маємо? Ми маємо рихлення поверхневого шару ґрунту. О. В основному 90% пожнивних залишків залишаються на поверхні поля. Ну, ось, якщо розгорнути, то ми бачимо, що в основному на поверхні поля, ось солома минулорічна, ще не розкладена, але вже майже дійшла. Це ріпак цього року. Якісна обробка пожнивного ложа. Ось я б'ю по грудці, а вона вібрує. Те, що ми говорили, ефект відбійного молотка, тобто от агрегат працював на 4 см, а от нижнє, воно розтріскане.
Нижня подушка, вона розтріскана і має невелику зволожуваність. На сьогодні це господарство устраює, тому що вони готуються поле під посів там озимини. Головне зберегти вологу, та яка ще накопичилась, тому що там не прогнозується в нас найближчий час випадіння вологи. А от саме завдяки тому, що ми вкрили поле ковдрою із пожнивних решток і замульчували поверхню поля отаким от субстрактом, я його так називаю, тут буде зберігатися волога і концентруватися та волога, яка, можливо, ще буде в майбутньому випадати. Чому наш агрегат має от таку якісну обробку поля? Тому що на агрегаті Зевс Verti-till набагато густіше розташовані робочі органи. Тобто один орган стоїть поряд з іншим, якщо їх виставити в рядочок, то завдяки цьому ми отримуємо якісний обробіток. Завдяки передньому рубящому котку ми маємо структуру пожнивних решток десь в діапазоні 15 см. От ви бачите, можна всі. Це в залежності від того, по діагоналі лежала чи по паралельно роботі агрегата. Тобто, ну, десь приблизна структура пожнивних решток, і всі вони залишені на поверхні поля. HD – це дисковий. Сюди на цей же агрегат ми можемо встановлювати, ви можете його в будь-який момент переобладнати для використання як дискову борону. Тобто ви знімаєте робочі органи вертитіла і ставите на агрегат робочі органи дискової борони. І в тому ж випадку агрегат ви можете використовувати як дискову борону, перемішуючи. Мені це не подобається, мені подобається отакий обробіток ґрунту, бо перемішування пожнивних решток з землею, ну, це трошки неприродній процес. Отаким способом, як ми зараз обробляємо, на даний агрегат ми встановлювали приставку для посіву з сидератів. Тобто на передню частину балки ми ставили, так сказати, направляючі, які розвіювали сидерати. І на сам агрегат встановлювався невеликий бак, з якого подавалися самі сидерати. Тоді ви можете засидерірувати свої поля. Але, ну, як вам сказати, зараз погода не підходяща, вологи достатньої вже немає в ґрунті, тому сидератів ми вже не отримаємо на цих полях. А в Полтаві, можливо, і буде, так.
Тут ви бачите, палка не перебита, палка просто положена, частково перебита. І тут ніколи не буде, ну, такого обробітку ґрунту, як після нашого агрегату. Він якось іде, от дивіться, бачите? Оцю частину поля він не захватує. Ось видно, де пройшов один диск, ось видно, де пройшов інший диск. Чітко видно. А отут, в цьому проміжку Зевса Verti-till стоїть наш диск. Тут, дивіться, видно роботу одного диска пішов, видно роботу іншого диска. Ось воно паралельно якраз полосі йде. Частково земля не розрушена. Єдине, що ці диски викидають і закидають також трохи землі. Чим якісніша робота нашого агрегата, у нас є рівномірне оброблювання поверхні поля. Тобто ми розгрібаємо після нашого агрегата сплошну і сплошну 4 см ми задали глибину роботи агрегата, 4 на всій ширині захвату агрегата агрегат витримує. 11 тонн важить агрегат, завдяки своїй масі він, чесно кажучи, відпрацьовує на всі 100. Його прекрасний шелест, який мені дуже подобається, і стабільність його роботи. Він не підпригує, тому що за рахунок своєї маси він чітко витримує всі задані глибини, які ми йому задамо. Задамо сантиметр, буде працювати на сантиметрів. Задамо 7 сантиметрів, буде на 7. Ну, дані агрегати глибоко не працюють. Агрегату головне розрихлить верхній посівний шар ґрунту. А далі вже должна включатися в роботу біота і всі інші процеси, які є в агрономії. Ми не агрономи, ми даємо знаряддя, з якими мають справлятися агрономи. Вони повинні ці знаряддя вкладати в свої технологічні, так сказати, ланцюжки і вже виходячи з того, який у них технологічний ланцюжок, вони мають дивитися. Ага, підходить, наприклад, Зевс Verti-till в цей технологічний ланцюжок, вони вставляють його. Наприклад, іншим подобається той же самий Кронос агрегат, це лущильник поверхневого обробітку. Вони його вкладають в свій ланцюжок. Так що кожному своє. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.